Їхала перша бузина по почті. І тільки дивіться, наскільки сильно і грамотно відправила людина, глянь на віса. п'ять кіл, п'ять мішків сімдесят сім кілограм. А кажуть, мало влазить, да? І зовсім там не мало. Глянь, яка якість. Просто сама квіточка перебита з цим, з паличкою, перетерта. По суті, я так розумію, що це чоловік зробив для того, щоб максимально багато влізло, але сама якість, як на мене, відмінна. Так що, до речі, це не значить, що так треба. Е, отак от, диви, покажи. Отак от, це також нормально, нема ніяких запитань. Е, все порядок. Тобто, що воно буде з гілочкою, що сама ягідка, це вже вирішувати суто вам, як його відправити. Просто е, питають, чи багато можна натрамбувати. Натрамбовуйте, скільки у вас духу хватить. Отак от я можу вам сказати тільки одне. Скільки зможете, стільки й натрамбовуйте. Ціна на сьогоднішній день сто дев'яносто гривень кілограм, так що вперед, заробити є шанс.